Дивіться! Посеред пустелі вода! Сідаймо! Неймовірно, оазис посеред мавританської пустелі, пальми, озеро та крокодили.
Потрібно встигнути на цей поїзд. Немає часу пояснювати. Господи боженька, як же ж важко бігти по піску. Це найдовший поїзд у всенькому світі. Його довжина аж два кілометри. Цей довжелезний поїзд перевозить залізну руду від рудників до океану, а місцеві його використовують як безкоштовну маршрутку.
Вам, мабуть, цікаво, звідки у пустелі крокодили, а я відповім: колись Сахара була зеленою і квітучою. Потім клімат змінився і все к чортам повсихало. Але нащадки давніх крокодилів якимсь дивом залишились. Вони живуть у залишках озер і їдять тих, хто приходить сюди попити водички. Ну і необережних туристів. Але ж я підготувався. Ну а на що ще витрачати гроші з золотої картки? А! А? Мати рідна, та ти хоч пожуй, це ж вагю!
Вдень тут неймовірна спека, а ближче до вечора піднімається сильний вітер і стає дуже холодно.
Tiens! Tiens, couvre-toi!
О, дякую.
Elle est si maigre que le vent pourrait la faire tomber du wagon.
Особливо обережними треба бути на поворотах, адже вагони відчутно заносить і можна просто випасти.